Ой, мої хлопці сплять. Я їх відправила та вже майже дві години тому відпочивати. Обіцяла пізніше розбудити. Я вже відзняла майже всі відео, які вам обіцяла. Дорозгрібалася. Я сьогодні здивована не те слово. Мало того, що приємно, <laughs> починаючи з двадцять дев'ятого грудня, так ще й, ну, про все ви вже знаєте. Я в шоці, просто я в шоці. Я... Наскільки це приємно було отримати посилку від Молкам Маркету. Наскільки сьогодні приємно отримувати від вас усіх привітання і побажання на Новий рік. Мені залишилося зараз дорозбирати <laughs> подарунки, протерти, а точніше вимити підлогу. І, в принципі, на сьогодні все. А про що я хотіла ще вам розповісти? Ну, про всі мої подаруночки ви вже начебто знаєте, але це не всі приємності, які відбулися зі мною за останні ці дні. Вчора Вова зробив подовжувач і повісив мені того репетитора, пам'ятаєте, якого я купляла? Угу. Сьогодні він дочистив козовник, вичистив усю підстилку і встановив камеру. І зараз я вам покажу, що в нас там де відбувається. Дивіться. Я не знаю, вам видно? Так, так гірше. Значить, отак. О, це камера сама рухається, бачите? Це камера рухається сама.
На цьому телефоні чомусь, коли розвертаєш, вона ось отак в маленькому форматі. А на тому, на який я знімаю, там розвертається на повний екран. Краще видно. Як же ж вам, щоб видніше було. Ні. Отак от. І коло ясел видно на вулиці. Та давай вже. Пальці після крему. Коротше кажучи, тепер, зараз я, тепер я можу спостерігати, що відбувається у мене в сарайці. Бачите, хтось топче сіно, хтось лежить, дрімає. Отакої. Так що в мене тепер дівчатка під просмотром. Велика подяка, звісно, Максимці за саму цю камеру. Спочатку вони реагували на той звук. Вона коли крутиться, вона вжикає камера. Але потім стали до цього відноситися абсолютно спокійно. Хвостики мої. Мої хвостики. Отак от. Полежала, пожувала, пузико своє полиськала і далі лежить. От бачите, камера сама. Отак, хтось, хтось вирішив, що пора вийти на прогулянку. От такої. От так. Камера все фіксує, хто куди пішов і за чим. Ось так. І да, це ж знову таки не все. Вчора, коли у Наталочки розрахувалася, вже збиралися виходити, Наталочка привітала мене з Новим роком і подарувала два ось такі кухонні рушнички. Дивіться, дракошка, бачите, чи хто воно? Ну, буде дракошка.
Он один, а ось інший. Отакі. Вони йдуть з петелечкою, бачите? Можна отак повісити, що я зараз і зроблю. Я б вже б це зробила, але вже, думаю, покажу вам, а то скажуть, старі рушники повісила, а тепер розказує, що їй там хтось щось подарував. Ні, ні. Дарують, дарують. Не всім же ж писати пакості, гадощі. Є люди, які люблять, цінують, дарують. І, як виявляється, їх не так вже й мало. От. Нам вже привезли суші, ну, точніше, привезли до сусідки. Вона їх отримала і принесла нам додому. Прямо з доставкою в хату. <laughs> Прямо в хату. І поки я була тут зайнята розбиранням гармидару, вона доставила суші прямо на кухню. Ми з нею випили по келиху фраголіна, провели, так сказати, старий рік, домовилися зустрітися вже в новому році. Від неї також отримали баночку ікорки червоної в подарунок. Так що життя продовжується. І гарних людей навколо нас дійсно більше, ніж негативних. І це потрібно враховувати, цінити і поважати їх. Ну, ось і все. Напевно, з вами на цьому ми будемо прощатися. В цьому році ми з вами більше не почуємося, не побачимося, але обов'язково це все відбудеться вже в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю всім насамперед мирної ночі, всього найкращого, чого ви самі собі можете побажати.
Всіх вас міцно-міцно обіймаю, цьомкаю. От прямо зацілувала, зацілувала, обійняла, обійняла. Я вас всіх ціную, я вас всіх люблю. Бувайте! Зустрінемося в двадцять четвертому. Па-па!